До вашої уваги чудова пропозиція в привітному селі Сокіл, що в Чернівецькому районі Вінницької області. На двадцяти п'яти сотках зеленої території чекає на своїх власників чудовий будинок-садиба на три окремі входи, в якому є все і навіть більше. На двохсот п'ятдесяти квадратних метрів житлової площі вас порадує затишна кімната з каміном, п'ять окремих спалень та два санвузли. Будинок виконаний під дерево та продається без меблів та техніки. Будинку під стать і двір-ландшафт з доглянутим фруктовим садом, ароматними квітами та висячими гронами виноградної лози. На ділянці також є цегляний гараж, літня кухня, господарські будівлі, приміщення для вирощування домашніх тварин та птиці. Ексклюзивом даного об'єкту є власна капличка, місце для душі, три види опалення – газове, електричне та твердопаливне. У будинку заведена вода зі скважини вісімдесят чотири метри та є каналізація. Власники потурбувалися і про безпеку свого житла, встановили відеонагляд по всій території садиби. Якщо ви полюбляєте вирощувати овочі або саджати грядки, двадцять п'ять соток городу у вашому розпорядженні. Кожен куточок у цьому будинку наповнений затишком та любов'ю. Все продумано до дрібниць. Під час будівництва використовувались безпечні матеріали – природний камінь, цегла, постелена дубова підлога, стіни оздоблені карпатським деревом. Будинок готовий для проживання великої та дружньої сім'ї або ж для дачного відпочинку від тісних міських бетонних джунглів. В кроковій доступності знаходяться магазини, пошта, садок та школа, гарне сполучення з містом Вінницею. Чотири рази на день ходить автобус. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення.